Змінити деякі процеси і зробити їх стандартними для всіх учасників. До прикладу, на даний момент відсутній консолідований акт. Найзвичайніший приклад, Станіслав розповідав, що був стрес на 100 тисяч, да, ТТН одночасно, еТТН. Уявимо ситуацію, що 15 з них знаходиться в одному автомобілі. От машина завантажилася, вона їде, і в якийсь момент потрібно зробити перевантаження. Оформлюється акт перевантаження. І цей акт ми робимо до кожної ТТН окремо. Ми розуміємо, що ТТН може бути і 15, і 25, і 40, межі немає. І скільки це витрачається часу, щоб зробити кожен акт окремо. Консолідований акт зміг би вирішити цю проблему, але поки його немає. Наступний важливий момент, взагалі відсутній серед переліку обов'язкових актів, акт зняття пломби. Всі, хто користується перевезеннями в Україні, чудово розуміє кількість блокпостів і частоту, яку зупиняють автомобілі і просять відкрити причіп для того, щоб перевірити вантаж товарно-супровідним документом. Пломба знімається, але зафіксувати це в межах еТТН не можна, взагалі ніяк не можна. Ще один важливий елемент – це сам акт перевантаження, тому що на даний момент його ініціатором є перевізник. Нашим внутрішнім процесам це не відповідає. Ми, як вантажовідправники, повинні бути ініціаторами даного акту. Доволі цікавий і ще поки таке питання, яке потребує фахової підтримки, я б це сказала, і я рекомендую його узгодити перед початком запуску внутрішньо між вашими партнерами. Це поняття експедитора і перевізника. Кого, ким ви будете вказувати і чи будете вказувати експедитора взагалі. Простий приклад, ви наймаєте велику компанію перевізника, яка не має власного транспорту і наймає для вас транспорт для надання послуги. Як ви будете вказувати цю компанію велику? Як перевізника? Тоді як отримує свою еТТН власник транспортного засобу? Ви будете вказувати як експедитора, а перевізника власником. То чому власник, який не має з вами договірних відносин прямих, отримує документ з конфіденційною інформацією? Звичайно, це питання кожної компанії окремо, кожної юридичної особи. І я впевнена, що і ваші юристи, і якщо ви звернетеся до єдіна, обов'язково фахову підтримку ви отримаєте і від них, тому що це питання доволі критичне, кожен має свою правду. І п'яте, доволі теж важливе питання. Кожен із нас користується певною обліковою системою. Деякі із них наші попередники називали, звідки черпається інформація для друку ТТН. І от як швидко і як якісно ви зможете інтегрувати власну облікову систему із єдіном, настільки швидко і ефективно ви зможете користуватися даною програмою, і ваш цей перехід від паперової до електронної пройде більш лайтово. Ми користуємося системою SAP. Це доволі така важка система, тому що вона міжнародна. І от саме інтеграцією ми зараз дуже-дуже активно займаємося.
Ну що ж, і наступний слайд. Якщо ми вас надихнули, якщо ми вас змогли зацікавити цим проектом, раджу не зупинятися на самих думках, переходити до дій. І ось декілька рекомендацій від компанії, яка цей шлях пройшла. По-перше, сформуйте команду. Звичайно, внутрішня ваша команда вашої компанії не повинна включати виключно логістів. Так? Це повинні бути юристи, повинні бути бухгалтерія, спеціалісти IT. І, звичайно, затрати часу даних спеціалістів будуть великі. На початку нашої співпраці, я пам'ятаю, ми з eDIN проводили по 2, по 3 години зустрічі, де нас навчали, де ми отримували відповіді на питання прямо в процесі створення ТТН, створення актів до еТТН. Тому зважайте на те, що хтось роботу повинен робити тих фахівців, які залучені в проект. Наступний етап – це знайти ваших партнерів. Ну, я б сказала так, запитатися ваших партнерів, кому буде цікаво разом з вами цей шлях пройти. Для них також витрати часу будуть доволі великі і, звичайно ж, для перевізника це дуже великий крок вперед, як конкурентного надавача послуг в сфері логістики, а також вже буде можливість підготувати власних водіїв, протестити і надати їм електронні підписи. Ще один важливий момент, я про це сьогодні вже зазначала, це сформувати, узгодити з вашим юридичним відділом спеціальний розділ, який буде доданий до договорів по співпраці з тима контрагентами, які з вами будуть в еТТН приймати участь. Треба додати інформацію, що еТТН є частиною співпраці. Окрім того, навіть якщо ви впевнені, що всі водії ваших перевізників мають смартфони, а в цих смартфонах є програма eDriver, створена eDIN, і вона працює, все одно не буде зайвим створити окреме робоче місце з комп'ютером та стабільним інтернетом в місцях підпису водіїв. Це фактично місце вантажовідправника. Зі свого досвіду скажу, що ми таким місцем користувалися. Ми живемо в той час, коли може будь-що трапитися, щось зависло, щось не працює, або навіть можу сказати, що є склади, можливо, в когось і ви користуєтесь такими складами, де дуже поганий мобільний зв'язок і, звичайно, мобільний інтернет в тому числі. Тому місце із локальним інтернетом допоможе вашій роботі. Важливо протестувати всі нестандартні ситуації. І зараз мова не лише про акти. Спробуйте подивитися, як буде реагувати система, якщо відбувається якась людська помилка. Коли вписуєте суму, замість цифри внесли букву. Коли вписуєте номер пломби, замість 8 символів внесли 10 символів. Ми розуміємо, що люди, які працюють на формуванні еТТН, можуть здійснити якусь людську помилку. І чим швидше ви зрозумієте, як система реагує, на якому етапі ви ще можете помітити цю помилку, або її виправити, або який вам треба буде акт, щоб зробити виправлення даної помилки, Тим вам легше буде реагувати на нестандартні ситуації, працюючи в продуктиві. Ну і ще одне – це ціни. На даний момент законодавчо не вимагається вказувати в ТТН ціни, але якщо ви це робите і ваші клієнти до цього звикли і хочуть це бачити при переході на еТТН, треба подумати, як із вашої облікової системи ці ціни потраплять в еТТН. Якщо це для вас буде завданням складним, наш лайфхак, яким користується BAT, це приєднати до еТТН супровідний документ у вигляді видаткової накладної. Це доволі спрощує процес, нікому не доставляє додаткових витрат часу і задовільняє всіх учасників. Ну і останнє, те, що немає на слайді, але те, що б я б хотіла від себе додати, будьте сміливими. Ми всі розуміємо, що робота по нестандартним якимось новим проектам, вона вимагає зусиль внутрішніх, особливо коли ще немає дедлайну, коли ж ці нововведення стануть обов'язковими. Але чим раніше ви зможете почати, тим більше часу у спеціалістів провайдера еТТН буде на вас. Всім удачі!